Валерій Залужний заявив про безвихідь або там, скажімо так, про глухий кут. Я не знаю, там російською мовою це звучить як тупик на фронті, на прикладі Курської операції Збройних сил, ціна якої була занадто високою. Екс-главком, значить, пише, що дрони обох сторін бачать концентрацію сил, що унеможливлює раптовий удар для прориву оборонних ліній. Ну, я так розумію, що мова йде про те, що ми бачимо ворога, вони бачать нас, і от тобі глухий кут, тобто всі кіл-зони, як я зрозумів, пане Сергію. Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтесь ви з цією тезою, чи можливо, ні?
Дивіться, я читав статтю Валерія Федоровича, вона достатньо грамотно все розписує і 100% має право на існування з урахуванням того, що він в минулому головнокомандувач Збройних сил і досвіду в нього більше, ніж достатньо. Але питання полягає не в тому, що бачить чи не бачить. Питання полягає в тому, що нема поки що активної протидії дронам, які ведуть розвідку. Це перше. Друге, що у нас достатньо серйозні проблеми на тактичному рівні, що стосується боротьби з дронами. І саме головне, треба зрозуміти, що дронами керують люди, розрахунки, які підготовлені, навчені. Так от те, що у нас є в занепаді на даній ситуації, це антидронова боротьба. Не боротьба з самими дронами, це важливо і це треба робити, а боротьба з тими, хто цими дронами керує. Якщо у росіян це виведено на систему вже військових частин антидронових, які займаються, ну, в них є такий підрозділ «Рубікон», який реально системно займається тільки нищенням наших розрахунків. Вони порозрахували, що дрони це коштують копійки, і їх кліпати можна, блин, в будь-якій майстерні при необхідності, як воно є у нас в кожній бригаді своя майстерня, яка їх переробляє. А от навчити людину, яка вміє керувати дроном і вміє ці дрони перепрошувати, вміє знаходити правильну позицію, вміє виставляти безпосередньо захист від ворожих дронів і далі проводити системну розвідку і знищення ворога, вони прорахували, що це значно для нас болючіше. В свій час ще Марія Берлінська виступала і сказала, що втрати операторів дронів в Україні значно більше, ніж випуск операторів дронів щомісяця. Ми йдемо в мінуса. І при системному недорозумінні цієї проблеми і невирішенні проблеми може статися, що нам достатньо скоро не буде кому безпосередньо, у нас будуть дрони, але не буде кому їх керувати. Втрати серед операторів дронів зараз високі, дуже високі. І причина не тільки в тому, що ворог розумний, то що і у нас в певних моментах люди мають що помилки і думають, що ворог... Найбільша помилка на війні, коли ти порахував, що ворог, який воює проти тебе, слабіший і гірше підготовлений. Так от, найголовніше, що ми зараз мусимо зрозуміти, що треба навчитися визнавати помилки і треба збільшувати якість і кількість підготовки людей. Це достатньо складно, з урахуванням, щоб на те, щоб підготувати нормального оператора дрона, який спроможний самостійно працювати на позиції в середньому, спілкуючись не один рік зі своїми побратимами, хто в цій системі працює на рівні командирів підрозділів, я розумію, що це на рівні 4 місяців мінімальне, і це достатньо добра кількість годин, до якої треба доходити. Бо оці всі курси на 2-3 дні взлетів і все, це одне, але сам оператор, той, що літає, то загальна його навченість тільки 20% від того, що літати. Там ще значно більше треба вміти навичок, що стосується роботи з дронами і підготовки цих дронів до польотів, і ще багато-багато питань, які треба узгоджувати, розуміти і навчати. І це все час. У нас, ми не поставили, на жаль, досі це на системну підготовку. Вам простий приклад. Дивіться, як наш ворог системно, будь він проклятий, готується до довготривалої такої стратегічної війни. Вони в цьому році в школах, старших класах ввели окремий предмет навчання, випустили підручник, що стосується керівництва дронами. І вже через рік кількість спеціалістів, які вмітимуть, матимуть достатньо непогані навички на рівні дронів, буде вираховуватися сотнями тисяч. Яка кількість буде випускників в школах? І всі школи, вони також системно дають ці дрони, де молодь вчиться, так само, як і інші дають речі, які військового значення, де молодь вчиться, починаючи кількості пневматичних гвинтівок, де вони стріляють, інша апаратура, якою вони займаються, вони готують мобілізаційний резерв, готують сотнями тисяч в масштабах держави. Якщо наше Міністерство освіти разом з Міністерством оборони має певну недолугість і невпевненість і не може випустити такий підручник, то хоча б взяли б кацапський і перевели, і все було б більш-менш нормально. Вони навіть це не можуть зробити, бо вони хочуть робити. Вони не розуміють ступінь загрози. Так от, повертаючись до операторів дронів, якщо ми не перейдемо на системну підготовку в масштабах держави, то ми маємо достатньо великий шанс програти, бо у нас просто не буде кому керувати цими дронами. І дрони вже будуть, і вони є, і вже на певних моментах вони використовуються. Не так, як каже командувач безпілотних систем, що вже не треба збирати гроші. Треба ж підкреслювати, що це не треба збирати гроші для його військових частин, мабуть, він мав на увазі це.
Бо кожні бригади мають свої підрозділи, кожен батальйон навіть свої підрозділи, і це вони не входять до складу сил безпілотних систем. Це зовсім інший напрямок, це зовсім інше забезпечення. Тому точно розслаблятися не треба. У нас системне нерозуміння і невиконання простих речей, яке приводить часом до проблем, які ми маємо. Так от, що стосується тих самих ситуацій, що стосується Курського напрямку, і Курськ ми втратили в результаті того, що не звернули увагу, а кацапи за рахунок швидкої концентрації підготовлених розрахунків FPV-дронів, а особливо з оптиковолокном, обрізали всю нашу логістику і унеможливили наше знаходження на територіях. Вони на інших ділянках так працюють. От якщо взяти, наприклад, як уже називають, Добропільська контрнаступальна операція, чому вона нам вдалась і чому безпосередньо ми досягли успіху? Тому що ворог по двом показникам не вспів вийти на той район, про який ми говоримо. Просто піхота просочилася, піхота активно просочується на багатьох ділянках фронту, використовуючи в першу чергу плащі, які повністю захищають особовий склад від ночних тепловізорів, ночних приладів, і накопичуються в певних місцях, потім далі переміщуються і, обходячи або використовуючи проміжки в наших бойових порядках, виходять в глибокий тил, де системно починають вирізати наші артилерійські розрахунки, поодиноких військовослужбовців, а в певних моментах беручи під контроль певні території. Оператори і їхніх дронів, і їхня артилерія не вспіла підійти на ту відстань, тому ми мали панування в повітрі і абсолютно достатньо серйозно нищили ворога нашими дронами, так само, як і в певних моментах вони на інших ділянках це роблять. Тому завдання номер один – підготовка операторів дронів раз. Друге – чітке розуміння, що не тільки дронами треба вигравати війну, а організувати противодронові підрозділи, як це зробив ворог, організувати системне полювання на керівника, на керувальників російських відьом, називаємо це так, і знищуючи їхні навчені розрахунки, ми зменшимо їхню можливість. Ще раз кажу, не так багато часу. Пройде випуск на наступний рік, і кількість операторів буде вираховуватися сотнями тисяч. Тоді буде складніше. Тому тягнути не треба, треба робити правильні висновки, звернути на це увагу. Сподіваюсь, що керівництво Збройних сил почує мене, зрозуміє, яким чином це вирішувати. У нас є люди, які могли б це займатися, головне їх підтримати. Ну і ще раз кажу, менше піару на фронті. Знаєте, найбільше анекдотична ситуація – це коли розвідники починають сміятися з цифровізації і комерціоналізації певних моментів. Це ж система є бали, так? І от вони тепер пишуть, є бали за розвідку.
А от через тире чи не через тире, от вже думаєте самі, розумієте?
Да-да-да.
Тому це смішно, але в певних моментах, коли комерція в армії починає керувати, то в певних моментах той, а це в моєму розумінні хайп і показне, от коли порівнюють того ж самого Сухаревського і порівнюють того ж Мадяра, ну треба все ж таки тоді чесно розізнати, що Сухаревському не давали ні ресурсів, не давали розвернутися.
Да.
Це реальна ситуація. В свій час я пройшов це, коли створювали ССО. Так само і в даній ситуації було по Сухаревському. Для преси на папірі все ровно і гладко, а в реаліях тобі просто обрізають твої спроможності і обрізають твою роботу. А потім каже, не справився. Це вже проходили. І Сухаревський це не я перший, не він останній. Це з таких варіантів більше, ніж достатньо. Тому поставили того, кому було потрібно, який вигідний, а не той, що безпосередньо мав чудовий бойовий досвід. А перевести і показати в цифрах, що де і як, і також достатньо, знаєте, просто. Тут жива, жива піарна реклама і показує цифри. Цифри від чого, з якими показниками, блін, ну чесно. Тому дуже неприємно, коли починають розповідати, як один якийсь молодець, а інший такий не дуже молодець. Так от той, що молодець, в Бахмуті в 22-му році, блін, люди не просто плювалися, люди, блін, конкретно плювалися, блін, від того молодця.
Сьогодні, пане Сергію, заява, яка розійшлась по всіх пабліках, яку обговорюють вчора з вечора, це позиція Дональда Трампа, яка нібито змінилась. І от він сказав про те, що Україна <clears throat> може відновити контроль над усією окупованою територією. Кордони 91-го року, одним словом. Питання. Чи можемо ми відновити контроль над кордонами 91-го року?
Питання залежить від трьох показників: час, люди і гроші. Час, скільки нам для цього потрібно, люди навчені, мотивовані і розуміють, які розуміють свої завдання, а гроші, аби забезпечити всі процеси. Я неодноразово казав, що ми абсолютно спокійно можемо виграти в цю війну, якщо почнемо працювати за певними безпосередньо стандартами, які зрозумілі і які достатньо просто опрацьовуються. І питання не тільки в підготовці наших військ, питання розуміння, куди, як і кому бити, не більше ніж. Бо ситуація, що стосується Російської Федерації, це війну достатньо складно виграти просто протистоянням по лінії бойового зіткнення з урахуванням, що ресурсів людських і фінансових у росіян більше. А от системне нанесення ударів по російській критичній інфраструктурі, руйнування спроможності Росії виробляти зброю, заробляти цю зброю на транспортуванні і добуванні нафти і продажу нафти і газу, це більше, ніж реальна цифра. Тому треба позбавляти. Черчилль сказав свій час, що нафта – це кров війни. А бюджет Російської Федерації наповнюється за рахунок газу і корисних копалин в своїй більшості. Так позбавте цієї можливості росіян заробляти на цю кров. Не більше, ніж. Армія, яка не матиме в потрібній кількості зброї, боєприпасів, пального, не буде вже тою армією, про яку ми говоримо. У них є ресурси поки що на утримання цієї армії. Але чим більше і далі системніше ми будемо наносити удари по нафтогазопромисловому комплексу, по електростанціям, по розподільчим станціям, трансформаторним підстанціям, по залізничним станціям, де знаходиться техніка, ешелони з боєприпасами, це все буде давати непоганий результат. І так от, клепаючи системно такі прості речі, ми можемо досягти результати. Звичайно, це в комплексі, що стосується питань посилення нашої протиповітряної оборони як у військовій ланці, що вона занадто слабка, м'яко кажучи, так що стосується протиповітряної оборони країни, а що стосується захисту міста і інших населених пунктів, а також окремих об'єктів на рівні електростанцій, трансформаторів, підстанцій. Це все треба робити системно і правильно, причому не красти гроші, які виділяються на ці об'єкти, і все у нас буде нормально получатися. Я вже не кажу окремо про підготовку населення до спроможності тримати зброю в руках, мати професію з рахунок, поки ти вчишся, професію подвійного призначення, яка може пригодитись тобі в армії. Реальна цифра, яка визначає ті, хто воюють на передньому краї, вона настільки мізерна в порівнянні з загальною чисельністю Збройних сил, що ми розуміємо, що сучасна війна – це не тільки дії піхоти, якої мінімально вже і залишилась, і ніхто не займається її посиленням і збільшенням. У нас починають грати далі в окремо, в штурмові війська формувати. Є десантно-штурмові війська, ні, давайте ми ще штурмові збудуємо. Є морська піхота, і ще їх. В свій час і ДШВ, і ССО, і морську піхоту використовували для затикання всіх дірок. Потім, коли ці всі три роди військ підвибили отаким використанням, давайте створимо окремий ще. Що ми ще не створили? Космічні війська, потім що, підземні війська. Це процес заради процесу, замість того, щоб системно займатися бойовою підготовкою і підготовкою населення, черговий хайповий плівок в обличчя української нації, а от ми іще щось придумаємо. У вас це нагадує, знаєте, як Старим мультфільмом про сім шапочок з однієї ж овечої шкірки. Можна пошити одну шапку якісну, яка буде, а можна сім. Так от у нас чомусь Володимир Олександрович Зеленський зі своєю командою, вони сім шапочок ш'ють, а не одну, яка б нагріла. Тому от все ж питання полягає в тому, що я не знаю, хто там у нього радники. Сейчас там був такий цікавий екземпляр, як Машовець. Він там нарадив так, щоб, блін, армія кров'ю заригала. А зараз він там у Буданова в помічниках сується. А тепер, блін, хто там ще розповідає, як треба воювати, як треба будувати оборону країни, як треба переводити чи не переводити економіку на функціонування в воєнний час. Знаєте, ми самі достатньо часто винні в своїх проблемах, тому що непрофесіоналізм і оцей намагання отримати хайп і зняти який класний відосик приводить до того, що ми не працюємо 100%. І постійне перескакування з однієї щаблини на іншу не показує, що ми рухаємося вперед. На жаль, ми топчемось на місці, а в певних моментах вже починаємо здавати назад.
Нардеп Веніславський зареєстрував законопроект про створення космічних військ, космічних сил, пане Сергію. Я не знаю, з яким запитанням до вас звернутися. Давайте так. Яка перша емоція чи яке перше слово у вас виникло в голові, коли ви прочитали цю інформацію?
Чесно? Воно буде достатньо таке брутальне, але я коли я це прочитав, ви взагалі головою тронулись. Я розумію, що в дитинстві мама часто роняла їх, починаючи з пологового будинку вниз головою, але в дорослому віці, я дивлюсь, вони далі б'ються системно головою. Дурні, як сало без хліба, по-іншому не можу сказати. Знов процес заради процесу, а з чим вже безпосередньо з ними ж розвалена космічна агенція перестала працювати. Це черговий висер у вигляді спутників Притули, це черговий розводняк відволікання української спільноти, блін, від суспільства. Космічні війська створять, штаби створять, пункти управління створять, а що в космосі буде літати? Мухи? Так ми навіть не вийшли ще поки що стосується космічного розвитку на рівень хоча б там ракети Р-5, точної копії Вернера фон Брауна. На чому буде запускати в космос і кого? Псів, котів, я не знаю, кіз? Ну це ж, блін, ну це просто, блін, процес заради процесу. Це, блін, знаєте, якісь позашлюбні діти поручика Ржевського, якого питали, каже: "Поручик, ви любите дітей?" Каже: "Дітей ні, але сам процес". От вони сам процес люблять.
Да, воно й видно. Україна вирішила розпочати експорт озброєння власного виробництва. Про це напередодні там заявляв президент, а сьогодні він вже там офіційно сказав про те, що ми вже там розпочинаємо цей процес. Пане Сергію, поясніть, будь ласка, це добре чи це погано? Чи це нормально, чи це ненормально, чи це як?
От, бачите, в черговий раз ми бачимо, що як вигідно комусь займатися тим, чим він хоче, а не тим, чим він зобов'язаний. Якщо відкрити Конституцію України, прочитати обов'язки президента і прочитати обов'язки інших посадових осіб, ми побачимо, що якраз от питаннями економіки, а у нас це економіка в першу чергу, займається Кабінет міністрів. Але, мабуть, нинішній керівник Кабінету міністрів не знає, що вона керує, мусить керувати економікою України, тому там от президент вирішив підкерувати. Тоді нехай звільнить пані Юлю, на що він робить за неї її роботу, на що платити гроші, на що витрачати час, коли у нас тут вже все ж йде на рівні менеджерів. Все скоротили Кабінет міністрів, назвали, як там кажуть, команда 5-6 менеджерів, от хай вони офіційно туди відповідають. Бо це, ну, реально чергова маячня. Президент мусив би займатися питаннями національної безпеки. Так, можна розглядати, що експорт зброї – це національна безпека, але я розглядаю в їхньому розумінні, що таке експорт зброї – це спроможність отримувати гроші у власну кишені під жорстким контролем, не більше ніж. Насправді вже багато підприємств хотіло б цим займатися, але як же ж тоді мимо каси, так? І тому держава починає далі всовувати свої 5 копійок. Те, що наш досвід цікавий, те, що з нами хоче співпрацювати, так. Але в певних моментах, коли чують, хто очолює процеси, люди перестають хотіти цього. Немає віри. Як вони кажуть, потужна корупція в вашій країні вбиває будь-яке бажання співпрацювати з вами.
А в завершення хочу про таке запитати. Справа в тім, що буквально там за декілька годин до нашої з вами розмови стало відомо, що на Івано-Франківщині в області розгромили будівлю ТЦК. В Калуші це сталося. От, значить, біля будівлі зібралося 15-20 людей, четверо з них зламали там вікна і двері, решта лише спостерігала, винних встановлюють, загрожує кримінальна відповідальність. Але я про інше, я про те, чи може це перерости в тенденцію, і про що от свідчать такі випадки.
Це свідчить, що влада абсолютно не виконує свої функціональні обов'язки відповідно закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. До чого тут ТЦК? Вони, по-перше, вони виконують свій функціонал не так, як прописано в законі в цьому, бо мобілізацією займаються не тільки територіальні центри комплектування, а займаються підприємства, установи, органи місцевого самоврядування, центральний орган виконавчої влади і сам президент. А у нас з цих перерахованих безпосередньо всіх щабелів нашої влади, останній тільки щабель – це військові частини, а всі інші, пробачте, самоусунулись. І весь негатив іде на них. А чому пан президент не скаже, що, шановні, а це ж відповідно статті 11, там всі його обов'язки по мобілізації передбачені, що треба робити так, так і так, і будемо робити так, так і так. Він взагалі про мобілізацію мовчить, бо він дуже не хоче приймати непопулярне рішення, а з урахуванням його останнє рішення, що він вже зібрався на вибори. Які вибори зібрався, Володимир Олександрович? Війна в країні не закінчилася, ворог не зупинив свій наступ, а ви все про вибори. Кому що, а голий про баню.